Ішов четвертий тиждень проживання у тітки Віки Тамари Миколаївни. Але Слава вже був готовий переїжджати навіть у голі сірі стіни тільки що добудованої квартири. Віка була на сьомому місяці вагітності, коли забудовник надіслав повідомлення, що можна приймати квартиру. Пара була рада, адже вони якраз встигнуть зробити ремонт, і синочок народиться вже в своїй квартирі. Вони швидко знайшли ремонтну бригаду, попередили орендодавця, що скоро з'їдуть, але раптово під час приймання квартири було виявлено дуже сильні недоліки, а забудовник не поспішав їх виправляти. Ремонт відкладався, а ось з квартири довелося з'їжджати. Орендодавець вже знайшов інших орендарів. Тоді Тамара Миколаївна сказала своє слово: «Поживете у мене». Слава намагався відмовитися, але дружина була в положенні, тому довелося погоджуватися. Віку виховувала сестра матері Тамара Миколаївна, коли мами не стало, тому вона вважала її навіть не тіткою, а мамою і часто її так називала. Тамара Миколаївна, хоча вона відразу попросила зятя називати її просто Тамара, не була схожа на класичну тітку. І спочатку Слава навіть був радий. Вона була красивою, стрункою жінкою, яка не ховала свій вік, а лише підкреслювала свої принади. Зачіска, макіяж, манікюр, сучасний одяг створювали образ яскравої жінки. Її було важко уявити за закручуванням банок з варенням. Взагалі на кухню вона заходила по мінімуму. Тамара притягувала погляди чоловіків, але була незаміжня. Віка ж була зовсім інша. Вона обожнювала готувати, макіяж мінімальний, нігті без лаку, волосся просто довге, але саме такою Слава і любив дружину. А коли вони дізналися про поповнення, то він був на сьомому небі від щастя, і ніякі зміни, які пройшли з вагітністю, не могли відвернути його від коханої. «Віка!» Слава забіг у квартиру, не роззуваючись. «Що трапилось?» Вона підвелася на ліжку. «Все!» – радісно продовжив він. «Вони все виправили. Ми з фахівцем прийняли квартиру, так що можна починати ремонт». «Так», – заплескала в долоні Віка. «Що за шум?» – в кімнату заглянула Тамара.
Тома, ми починаємо ремонт, із захопленням поділилася Віка. Дуже добре, спокійно відповіла вона. Славі не сподобався вираз її обличчя, але він тут же хитнув головою. Ох уж ці упередження! Тамара ніколи не дозволяла відгукнутися в негативному ключі про зятя, лише тільки хороше. Щось змінилось, подумав Слава, намагаючись викинути з голови образ Тамари, що виходить в одному халатику з ванної кімнати. Раніше вона такого собі не дозволяла, продовжив думку він. Так, все частіше Слава став заставати Тамару в досить пікантних ситуаціях. Вона то двері в кімнату не закриє і почне переодягатися, то надіне легкий халатик і почне прибирати. Несподівано Віку поклали на збереження, і ось тоді Тамара пішла в ва-банк. У цей вечір Слава повернувся пізно. Спочатку він був у Віки, потім заїжджав на квартиру перевірити, як іде ремонт. Він уже роззувався, коли в коридор випливла Тамара у відвертій сукні. В руках у неї були два келихи. «О, – протягнула вона, – ти вчасно!» Слава здивовано розглядав її. «Я тут вирішила розслабитися». Вона підійшла ближче. «Тобі теж не завадить». Вона підходила все ближче. Славі довелося притиснутися спиною до дверей. «Тамара, що ви робите?» «А ти не зрозумів, дурненький?» Вона спробувала його поцілувати. Та Слава вивернувся і пішов в сторону кімнати. «Ви мене вибачте, – різко сказав він, – мені це не цікаво, а ви б, – він обернувся, перш ніж зайти в кімнату, – посоромилися б. Слава про всяк випадок закрився в кімнаті. І не дарма. Вночі він почув, що двері намагалися відкрити. Вранці в поганому настрої Слава намагався розписати плани на день. Раптово на кухню примчала Тамара, сіла йому на коліна і, обнявши, поцілувала. Слава почув звук зробленого фото. Він різко відсунувся від Тамари. «Якого?» – почав він, але Тамара лише засміялася. «Ось тепер спробуй розповісти щонебудь Вікусі. Я їй відразу фоточку покажу». І з переможною усмішкою пішла.
Слава не знав, що робити. Вікторії зараз не можна хвилюватися, тому чесно розповісти про ситуацію не вийде, а залишатися одному тут не варіант. Увечері Слава попередив Віку, що поживе у друга, так йому буде ближче до квартири, де йде ремонт. Сам же взяв тиждень відпустки за свій рахунок і пішов прискорювати ремонт. Через пару днів Віка сміялася, розповідаючи чоловікові, що Тамара занервувала, адже Слава не ночує вдома, і навіть видала крамольну думку про коханку. Нарешті Віка сказала, що її виписують. Слава зрозумів, що просто побоюється вести її до тітки. Тоді вирішив зробити сюрприз. «Куди ми їдемо?» – здивувалася Віка, коли Слава проїхав з'їзд до будинку Тамари. «Додому», – спокійно відповів він. «Додому?» – не зрозуміла Віка, а потім усвідомила. «Додому! Ти закінчив ремонт!» Віка радісно носилася по квартирі в силу своєї повороткості. «Ось тут буде наше ліжко, а ось тут куточок якраз для малюка. Сьогодні буде доставка», якби ненароком сказав Слава. «Яка? Ти пам'ятаєш, ми робили замовлення на меблі? Так їх же тільки в кінці вересня привезуть. Ще ж 2 тижні, сказала Віка. Ні, сьогодні привезуть. Я зміг домовитися. Віка кинулася в обійми чоловіка. «Я тебе люблю», засміялася вона. «Ага», він ніжно цілував дружину. Поїхали речі збирати. Слава сподівався, що Тамара ще на роботі і вони встигнуть зібратися, але не пощастило. «О», – зраділа Тамара, – «ви повернулися». «Так, ми за речами. Уявляєш, Слава закінчив ремонт». Віка роззувалася і не помітила, як скривила обличчя Тамара. «Он як», – протягнула вона, – «молодець, Слава», і пішла в кімнату. Що з нею?» – здивувалася Віка. Слава лише знизав плечима. Увечері меблі привезли і тут же зібрали. В цей же вечір Слава з друзями привіз всі інші речі. На наступний день Віка вже обживалася в новій квартирі. Вранці Слава поїхав за покупками, а повернувся додому замислений. «Коханий, а що трапилось?» – занепокоїлася Віка. «Я хочу тобі дещо розповісти». «Нічого страшного», – тут же сказав Слава, – «просто тобі буде неприємно. Пам'ятай, що я люблю тільки тебе, добре?»
Гаразд, Віка сіла на стілець. Слава коротко розповів про поведінку Тамари, про той вечір і фотографії. Вранці вона знову дзвонила, казала за ту фотографію, вимагала. Він замовк. Вона зараз прийде. Я попросив видалити фото, а вона зажадала побачення. Я сказав, що поки тебе нема, вона може приїхати. Віка сиділа мовчки. Вона не могла повірити, що її майже мама намагалася забрати її чоловіка. Що ж робиться? Віка сховала обличчя в долонях. Я тобі не зраджував. Я люблю тебе і нашого сина. Я б не міг. Я намагаюся повірити тобі, похитала головою Віка. Це все схоже на фарс. Вона зараз прийде, і ти все почуєш. Віка лише знову похитала головою. Дзвінок двері змусив її підскочити. Слава мовчки пішов відкривати, поки Віка сиділа на кухні. «Привіт, солоденький», – проспівала Тамара. «Бачиш, я ж говорила, що ти все одно погодишся. Привіт, проходь. Ну, що ти як нерідний? А ти можеш так вчиняти за спиною у своєї племінниці? Ти ж її виростила». Саме так, сказала вона невдоволено. Поки її ростила, мені ніколи було займатися своїм життям. Поки всі весілля гуляли, я в дитячий сад ходила та в школу водила, а тепер ось залишилася без нічого. Віка не витримала і вийшла в коридор. Тамара, побачивши її, відступила до дверей. Ось, значить, як, усміхнулася вона. Що ж, так навіть простіше. Більше не доведеться прикидатися. Тамара вискочила з квартири. Пробач, Слава обійняв дружину. За що? Глухо запитала вона. Просто пробач. І її пробач за малодушність. Ох! Через півгодини Віку доставили в пологове відділення, а пізно вночі Слава вже дивився на свого новонародженого сина. Він народився повністю здоровий, хоч і трошки раніше терміну. Слава вимолював прощення у Віки за це все, але він розумів, якби не розповів, могло би трапитися все, що завгодно. Тамара зателефонувала лише раз, попросила пробачення і привітала з народженням сина. Більше вона не турбувала їхню сім'ю.